Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення та художньої літератури. Діти, запрошую вас послухати оповідання Надії Калініної «Хіба так граються?». Прийшли Саша з Альошею до молодшої групи і підійшли до іграшок. А іграшок багато. Ведмедик, зайчик, ляльки та ляльковий посуд, ліжечка для ляльок, є машини, легкові, вантажні і пожежна. Є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Альоша на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що погратися. А Саша тільки в якусь мить на все поглянув і відразу все взяти захотів. Підбіг до іграшкового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку, ліжко бере і посуд бере, і собачку на себе тягне. Все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть. Я в іграшки гратимусь. Стоять діти, на Віру Василівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Діти, а як граєтесь ви?